Всім привіт! З вами няня Аліна. А сьогодні ми будемо гратися в ігровій кімнаті у Аліси. Ух ти! Доця, а іграшки хочуть поз'їжджати з гірки. Собачка хоче з'їхати з гірки, дивись. Зайчик буде з'їжджати з гірки. Зайчик з'їхав з гірки. Ведмедик буде з'їжджати з гірки. Ведмедик з'їжджає. Уху! Хто ще буде з'їжджати з гірки? Аліса, скажи, буде з'їжджати, так? Так, ножка. О, так. Уху! Ще раз ведмедик. Ведмедик любить з'їжджати з гірки. Молодець, ведмедик. Молодець, Аліса. Ух ти, Аліса, це в тебе кухня? Ти тут будеш готувати? Нічого собі. Ти хочеш включити витяжку? Давай включимо витяжку, нажимай. Ні, не треба залазити, нажимай пальчиком. О, так, витяжка включається. Ух ти! Ух ти! А ще в нас є мікрохвильовка. Відкривай мікрохвильовку. Відкриваємо мікрохвильовку і закриваємо. Сюди поставити? Яєчко в мікрохвильовку? Давай, постав. Все, закривай. Отак і нажимаємо. Пік! Все, яєчко готується. Відкриваємо. Яєчко приготувалося, можна їсти. Ням. Ой, впало. Ням-ням-ням. Можна їсти, да? Все готове в нас? А що в нас тут? Покажи своїх ляльок в ляльковому будиночку. Покажи. Покажи, хто тут у нас? Тук-тук-тук. Хто тут у нас? Хто? Хто живе? Тук-тук-тук. Тут лялька живе, лялька. Ось така лялька, да? Ось така лялька. Вони живуть у тебе в ляльковому будиночку, да? Да.
І ще там хтось є. О, тут хтось купається в ванні, да? Купається в ванні. От так. Давай сюди. Так хочеш? А є у нас така малесеньке-малесеньке ліжечко для малесенької ляльки, да? Ось так. Ось так вона спить в малесенькому ліжечку. Да? Що тут ще у нас є, доця? М-м-м, це камін? Камін. Що там всередині в каміні? Вогонь? Вогонь горить. Вогонь горить, да? Да. Аліса буде кататися на машинці? Чи мама буде кататися? Так? Аліса на велосипеді, а мама на машинці, да? Давай, хто, хто швидше? Аліса на велосипеді, а мама на машинці. Отак! Мама теж керує машинкою, да? Керує машинкою мама. Ти теж хочеш? Сідай на машинку. Сідай. Ні? Ти на велосипеді, да, більше хочеш? Отак. Приїхали на кухню. Скажи. Назад, назад їдемо. Назад. Машинка. Мамі сісти? Ти хочеш, щоб мама сіла на машинку? Да? <laughs> Аліса так, а мама на машинці. Ой, їдем, їдем, їдем. А приїжджай сюди на велосипеді. Приїжджай сюди, у нас тут є ферма. У нас тут є ферма. Дивись, покажи фермера. Покажи фермера. Фермер. Фермер. Саджаємо фермера на трактор. Трактор. І причепляємо причеп до трактора. Фермер буде їхати. Посадимо курочку, да. Фермер везе курочку. Курочка, дивись, фермер їде отак. Отак їде на тракторі. Отак. Брум, брум, брум. Трактор їде, да? Брум, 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 брум. Так, це в нас що тут ще є? Дивись, є гірка. Гірка. Курочка буде з'їжджати з гірки. Давай. Уху, курочка з'їхала з гірки. Отак.
Фермер буде з'їжджати з гірки? Да? Давай. Отак з'їжджає. А корова? Корова буде з'їжджати? Корова з'їжджає з гірки. Давай, пілот буде з'їжджати. Ух ти! Мавпочка буде з'їжджати? Мавпочка буде з'їжджати. А фермер буде з'їжджати? Фермер буде з'їжджати. Оп! Впав фермер. Нічого страшного. Ось їде фермер і везе жирафу. Ну добре, буде жирафа на причепі. Ось так їде. Ні, не жирафу. А кого? Корову? Давай корову, давай. Аліса, корову? А кого? Кого буде вести? Курочку? Курочку, да? Давай курочку. Ось так, курочку. Да. Фермер везе курочку, да? Сюди фермера так вставляємо. Ось так. Да, ось так везе. Везе курочку. Дякую вам, що дивилися це відео. Ми дуже вдячні, що ви гралися разом з нами, з Алісою. Приходьте до нас ще погратися. Поставте нам лайк. Бувайте! До побачення! Помахай, пока-пока. Та, до побачення, пока!